Що таке резистентність? Це нечутливість. Коли, наприклад, ми телефонуємо комусь, абонент поза зоною, стукаємо в двері, ніхто не відчиняє. І інсулінорезистентність – це коли клітини, вони нечутливі до дії інсуліну. Ось клітина, інсулін отак от стучиться, хоче глюкозу запустити в клітину, а клітина зачинилась і все, вона не пускає інсулін, не пускає глюкозу, і таким чином інсулін і глюкоза залишаються в крові високі, в клітині нема глюкози, нема енергії. Чому так відбувається? А це вже серйозне порушення метаболізму, і це вже якраз така пускова кнопка, яка запускає подалі метаболічний синдром. І це, здавалось би, ну що тут такого? Ну не беруть клітини інсулін і цукор. Ну що тут такого? Насправді це запускає негативні процеси на багатьох рівнях, системах організму. Тканини, клітини не пускають до себе глюкозу, інсулін хоче відчинити як ключик ті двері, запустити глюкозу, а ключик не підходить. Як, наприклад, ну, можемо так уявити, що є якесь громадське місце, в якому дуже багато людей. І вони хочуть вийти звідти, бо там вже нема чим дихати, а ключі не підходять, і ці люди, вони починають там панікувати. Так само глюкоза, вона повинна вийти з крові в клітину. Якщо ключ інсулін не підходить, вона починає в крові робити всякі нехороші справи.